Привіт, друзі! З вами Макс. Сьогодні в нас довгоочікуваний відеогляд три D принтеру від компанії FlyingBear, модель Ghost шість. Хоча насправді даний принтер мало чим схожий на попередню версію. Ми бачимо, що принтер тепер поставляється в такій величезній коробці. Дуже добре та надійно запакований, та ще й в зборі. Але чи буде він працювати з коробки, ми побачимо, адже все залежить від якості збірки. Зразу в очі кидаються його габаритні розміри. По ширині та довжині він однаковий з попередником, але по висоті він компактніший на сім сантиметрів за рахунок розташування електроніки збоку. Але про це ми детальніше поговоримо пізніше. Як завжди, в комплекті бобіна пила пластику. Поряд лежать дверцята з термоковпаком, набір інструментів, серед яких зручний шпатель, кусачки, стяжка, класний пінцет, проволока для чистки сопел. Це добре. Далі тефлон, мережевий дріт, датчик філаменту, ручка для дверцят, ю ес бі дріт, запасний набір хотенда, ключики, тримач бобіни, механізм подачі філамента окремо і інструкція. Спочатку візуально оглядаємо корпус, досить непогано збитий, зроблено з листового матеріалу методом гнуття та штампування. Незважаючи на це, майже немає дрижання металу. Товщина сталі один і два міліметри, хоча, на мій погляд, трохи замало, бажано один і п'ять і більше. З правого боку в нас розташовано відсік електроніки. Врізані отвори під вентилятори, а всередині стоїть досить компактний блок з усією начинкою. Відкручуємо бокові гвинти і просто зміщуємо вниз панель. Таким чином ми знімаємо і отримуємо доступ. Блок живлення на триста ват, але для такої невеликої області друку має вистачити. Материнська плата відрізняється від FlyingBear Ghost п'ять. Поставили нову версію Makerbase ем ка ес Nano чотири версія три один з потужним чотиристо сьомим мікроконтролером. Цікаве рішення. Проблем з прошивкою на Marlin не має бути, окрім вертикально розташованого екрану. Останнім часом мішки ставлять розпаяні драйвера ті ем сі двадцять два двадцять п'ять, що не дуже добре в разі виходу зі строю, та для функції зглажування кутів Linear Advance. Хоча в останній версії Marlin цю проблему вирішили. Також компанія FlyingBear додала кнопку пожежної тривоги. В разі спалаху або диму спрацює датчик. В будь-якому випадку це додаткова безпека, хоч і не ідеальна. Екран, як я й казав, тут стандартний, але вертикальний, і з цим також можуть бути проблеми в прошивці Marlin. Ну а тепер, друзі, саме цікаве. На відміну від попередньої версії, тут же стоїть повноцінна швидка кінематика CoreXY, яка реалізована на лінійних підшипниках. І це дійсно правильне рішення, враховуючи штампований корпус, бо, наприклад, рельси ем ге ен сюди ставити точно не можна. Вони потребують ідеально бажано фрезованої площини та дуже гарної якості, великої вартості. А це все ж таки бюджетний принтер. І компанія FlyingBear зробила правильний висновок в бік лінійних валів. До речі, точних, рівних, калених і з відсутністю будь-яких люфтів, на мій подив. Мені також сподобалась система натяжіння ремнів, яка реалізована на кріпленні моторів, дуже просто налагоджується.
Мотор вісім зет розміщений зверху. Розрізна муфта точна, вал Т вісім рівний, хоча латунна втулка має люфт, і я б її замінив на пластикову ПОМ. Рама стола закріплена на лінійних дванадцятиміліметрових підшипниках, які зовсім не мають люфта, не заїдають. А от рішення з кінцевиком мені не сподобалося, так як немає можливості регулювання висоти, як це реалізовано в Ghost п'ять. Тобто замінити на стандартний термобар'єр соплом ві шість буде непросто. Сам же стіл не люфтить, гарно зроблена рама, масивна та міцна. Ультрабаза стандартна, але не приклеєна, і це полегшить заміну в майбутньому. Всередині, правда, є трохи вигин. Голова принтера на штатних комплектуючих, два бокових обдува турбінками сорок на десять, радіатор ві п'ять під гладкий тефлоновий термобар'єр. Причому бар'єр вкручено аж до самого нагрівального блоку, тобто збільшено тепловий контакт, там де не треба цього робити, за рахунок встановлення нестандартного для блока ві шість сопла ем ка вісім. Це зробили розробники, щоб зменшити висоту, але, на жаль, це погіршить роботу хотенда, і навіть для тефлона буде занадто важко працювати, як кажуть, тести покажуть. Подаючий механізм дійсно мене здивував своєю концепцією на двадцятиміліметрових шестернях, які використовуються для подачі надгнучких пластиків. Але при першому ж тесті Т П У сімдесят п'ять ей по шору в мене зажувало філамент. Причиною стали величезні зазори між корпусом та шестернями, що зовсім не дозволяє працювати з такими матеріалами. Але ми це виправимо трохи далі. Ось так виглядає фідер у розібраному стані, досить компактно. Збирається також просто, причому зазори між редукторними шестернями майже відсутні. Якби ж тільки не допустили помилку в проєктуванні внутрішньої геометрії каналу, то цей девайс міг би стати взірцем для багатьох. Особливо стосовно прозорої кришки, що дозволяє бачити рух філаменту та обслуговувати при необхідності. Обов'язково перевіряйте довжину тефлона, бо в мене вона на нуль п'ять коротша, аніж потрібно, тобто погано буде притискуватись до сопла і може виникнути пробка. Дверцята чудово встали, сподобалось, що відкриваються на всі сто вісімдесят градусів та ще й на магніті. Збоку датчик філамента та тримач бабіни. Ну і звісно термоковпак, хоча й не дуже симпатичний, але простий, дешевий і ефективний, та ще й компактний. Не займає багато місця. Заводська прошивка, як завжди, з мінімальною кількістю налаштувань. Наприклад, немає регулювання прискорень, джерків, калібровки під температур, що дуже важливо, кроків двигунів, але в принципі це можна зробити через конфігураційний файл. Окремими налаштуваннями є відключення звукових ефектів, підсвітки, яка чомусь не регулюється в процесі друку, і це мені не зрозуміло зовсім.
Та вентилятор п'ятдесят десять позаду принтера, який працює на витягування тепла повітря з камери. Хоча б краще поставили туди вдвічі більший вентилятор сто двадцять міліметрів та нагнітання повітря всередину при друці, наприклад, пила пластиками, щоб полегшити роботу обдува деталі. Перший друк вирішив запустити на заводській збірці без доробок пластиком петч, корабль Бенчі. Кінематика досить швидко працює на швидкості понад вісімдесят міліметрів на секунду, без якихось проблем і додаткових вібрацій, про які говорили деякі блогери раніше, стосовно рябі на моделях. Тому я вирішив перевірити цю теорію і поставити годинниковий індикатор. Заміри робив по всіх напрямках, і результат мене повністю задовольнив. Відхилення при вібрації не перевищило одну сотку, а ряб складає понад один міліметр, тому навряд чи в цьому винний стіл. Перший друк мені не сподобався, бо на штатному ем ка вісім соплі і закрученим до опору в нагрівальний блок термобар'єром отримали багато волосся, та ще й перегрів. Так, можна було б грішити на слабкі турбінки обдува деталі сорок десять, але тест на стакані показав досить непогані результати, тому залишається крива заводська збірка хотенда і невірна робота термодатчика. Я ж вирішив зробити все як слід. Розібравши хотенд, побачив ось такий термодатчик, який не має нічого загального з циліндричним зацикльованим. За допомогою наждака або напильника зняв металеву циліндричну оболонку, і як ви бачите, всередині стоїть звичайний скляний датчик, але загорнутий в термоскотч. Це зробили, щоб збільшити тепловий контакт, але насправді це лише погіршило роботу і фактична температура просто буде скакати від такого рішення. Діаметр скла складає один шістдесят п'ять міліметрів, тому я взяв сверло також приблизно діаметру і засверлив на декілька міліметрів нагрівальний блок. В такий отвір датчик заходить досить щільно і його показники будуть максимально точні. Але звісно, можна обійтись заміною на справжній циліндричний датчик перевірених виробників. Головне, щоб А Ц П його співпадало з прошивкою. Також замінив сопло ві шість на перевірене і поставив короткий титанмідь бар'єр, щоб не збільшувати висоту, і обдув деталі працював справно. А щоб наш директ став повноцінний, я вирішив зробити дуже важливу доробку, яка дозволить друкувати всіми видами філаментів і надгнучкими в тому числі. Для цього ми закручуємо прозору кришку та корпус гвинтами, попередньо знявши всі деталі та шестерні і сверлом чотири міліметри розсверлюємо нижній отвір. Далі беремо прозорий тефлон та зрізаємо кути, відповідно до геометрії наших шестерен. Це робимо для того, щоб зменшити всі зазори. Дану модифікацію я придумав досить давно і використовую її на різних подаючих механізмах ем ка вісім фідерах, дуалдрайвах, шерпах та орбітерах. І як бачите, тут також ця ідея знадобилася. Тепер надгнучкий пластик навіть з низькою твердістю сімдесят п'ять А по шору не зажовує, що означає і робить цей директ універсальним.
Далі збираємо Direct і тестуємо спочатку твердими стандартними для більшості друкарів пластиками петч, а саме тестову башню обдува. Ви, мабуть, помітили, що температуру я занизив аж на двадцять градусів. Це пов'язано з тим, що наш заводський термодатчик, закутаний в термоскотч, ще й на заводі, був відкалібрований саме в такому вигляді. А тепер, коли ми зняли непотрібний скотч і поставили як слід, температура зросла. Але це не страшно. Просто в процесі друку ми маємо зменшити температуру на ці двадцять градусів. А друга причина проблем з обдувом полягає в тефлоновому бар'єрі, що був невірно також закручений до опору в нагрівальний блок. А тепер після встановлення титан-міді і сопла ві шість все працює як слід. І тестова башня тому підтвердження. Обдув справляється з навісами аж до сімдесяти п'яти градусів. Далі бачимо, з'являються деякі невеличкі недоліки в роботі. Але попри це башня додрукувалася до кінця, навіть з кутом дев'яносто градусів, і це дійсно чудовий результат. Як бачите, друзі, головне не спішити і не робити безглуздих висновків, а знайти причину проблеми і вирішити її. Ось, наприклад, зліва корабель надрукований заводською збіркою, а справа вже з модифікацією, жодного волосся, геометрія непогана, але все ж таки залишились невеличкі проблеми з перегрівом. Я не зменшував тут температуру заради тесту, і ви бачите, навіть по кольору деталі видно, що справа корабель блищить, мов дзеркало. Це говорить про перевищену температуру друку. Отже, треба в наступному тесті обов'язково її зменшити, і тоді буде все гаразд. І ось при зменшенні температури на ці двадцять градусів якість друку почала зростати, адже і перегріву менше, і легше обдуву стало працювати. Кораблік Бенчі вже виглядає набагато цікавіше. Причому ми маємо розуміти, що в мене за спиною стоять шістсот ват світла, які дуже сильно засвітлюють, і видно всі недоліки. Геометрія досить непогана, є трохи ряб, можливо від моторів, шківів або ремнів, але незначна і на дотик не відчувається. Волосся немає, всі навіси і тонкі деталі продруковані добре. Але друкувати стандартними філаментами не цікаво, тому зразу переходимо до важкої артилерії. Це надгнучкий філамент з твердістю по шору сімдесят п'ять ей. Дуже важке випробування для подібних директів з довгою подачею в дванадцять сантиметрів. Але ми бачимо, що після доробки проблем з ним вже немає. Та заради справедливості наголошую, що швидкість друку я все ж таки знизив до сорока міліметрів на секунду. Тому що в друці ящерки дуже багато відкатів. Сам же пластик низькотемпературний, як для Т П У. Його фактична робоча температура складає всього-навсього сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. І він потребує гарного обдуву, на відміну від аналогічних філаментів. Та й не треба забувати, що в нас стоїть титан-мідь бар'єр, а не тефлон, з яким було б легше і швидше друкувати.
Результат друку мене повністю задовільнив. Всі елементи ящерки надрукувались гарно, майже без зауважень, і відкати в два і два міліметри чудово підійшли для нашого директу. Тепер можна сказати, що принтер повноцінний і готовий до роботи двадцять чотири на сім. Та, друзі, в мене для вас є ще цікава новина, про яку я детальніше вже розкажу в наступному огляді. Це спроєктований мною аналогічний заводському фідер, але з правильною внутрішньою геометрією, щоб не займатися доробками з тефлоном. Тому не прощаюсь надовго з вами. В цілому по принтеру можу сказати, що він однозначно цікавіший за попередню версію, в нього є недоліки, але все можна виправити з мінімальними витратами. Тому однозначно рекомендую до купівлі. А з вами був Макс, посилання на магазин під відео в опису. Всім добра!